Доброго дня. Ну, що покажу, у нас є по наявності по гольфах. Електрогольфи 24 і 36 кВт в різних кольорах, в різних комплектаціях. Вибір є, вибір пристойний, стан машинок гарний. 36 кВт від 13 тисяч умовних одиниць, 24 кВт йдуть від 9500 до 11 і 36 максимальна комплектація йде до 15 тисяч. На всі авто є другий комплект гуми. Так що, ну, є з чого вибирати. Машинки всі обслужені, машинки всі доглянуті. Є і інші машини, не тільки гольфи, є і ліфи, є і кони, є і Ніра, і ID3. 70 машин. Я просто показую вам це відео, що стосується що гольфів. Наступне буде про i3. І он ще сьогодні Peugeot 208 приїхала невеличка, бачите? Но 50 кВт батарея, 300 плюс км. Так що звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. Нагадую, що до кінця року діє пільга по електромобілях для ввозу. З нового року вони стануть дорожчими. Гарного дня, бережіть себе.